GGBet – офіційний спонсор зимових зборів «Динамо Київ».
Ну що, Ден, вітання з перемогою. От для голкіпера на нуль зіграти. Наскільки це важливіше, ніж команда перемагає?
Ну, <laughs> звісно, нуль зіграти це дуже, дуже добре, дуже приємно. Це додає впевненості. І на наступний матч ти виходиш більш впевненішим.
Загалом, от ти вийшов у другому таймі, коли виходив, там порція овацій була з трибуни, там Піхальонок, Караваєв, потім до них долучився Ярмоленко. <laughs> Загалом, що відчував?
<laughs> Чесно, було дуже-дуже приємно було. Так, ну, я знаю, що вони жартували, що вони добре до мене відносяться, і я дуже радий.
Загалом більше місяця вже «Динамо» на зборах. Як для тебе пройшов ось цей такий довгий період? Так, що зараз відчуваєш після того, як команда вже місяць тренується і грає там контрольні матчі, ну і два матчі було у Єврокубках?
Звісно, тяжко, але хочеться вже додому. Але це збори, всі команди через них проходять. І я гадаю, що наша команда пройшла дуже добре ці збори.
Олександр Караваєв аплодував після твого сейву. Зараз Олександр Караваєв після матчу теж прийшов на інтерв'ю. <laughs> Ну, розкажи секрети.
Та тут нема ніякого секрету. Тренування, тренування і ще раз тренування.